Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезне вітання, і ми знову з вами у кухні студії у альтанці княжого двору. Це грецька альтанка, і декілька страв у нас сьогодні будуть, правда, грецькими. А декілька в нас будуть дуже і дуже східними, а деякі в нас будуть щиро українські. Але кожна страва традиційно з нюансом. Тож запрошую вас і страва номер 1. Її ви можете брати як на природу, її ви можете готувати вдома, її ви можете готувати на природі. І в нас в цьому банячку знаходиться традиційна консерва сардина. Ви знаєте, напевно, як з сардини робиться фаршмак. Ну, просто елементарно. Ми беремо до сардини, натираємо цибулю, і ви зрозуміли, що пательня у нас з вами сьогодні буде не без сліз. Давайте я спробую натерти на одну, напевно, що консерву, пів цибулинки. Починаємо це все приємне діло. І поки натираю, кажу, якщо ви робите цю страву у домашніх умовах або будь-де трете цибульку, то бажано це робити, включивши тепленьку водичку, щоби не ридати. Як і все у нашій галицькій пательні, сьогодні в нас трошки нетрадиційно. Цибулю ми з вами потерли, терку відставляємо подалі, я вас попрошу потім її забрати. І перетираємо. Фаршмак у нас буде нетрадиційно дуже і дуже рибний, але ви бачите, чому ж тут стоїть ця петрушка. Ми з вами накидаємо у фаршмачок. Я вже неодноразово говорила у нашій програмі, і ви, напевно, що чули, що зелень у фаршмаку або у будь-якій страві може бути дуже і дуже різноманітною. Це може бути і кріп, це може бути і петрушка, це може бути і кінза, це може бути і базилік. Але це коли ми вже з вами будемо готувати якусь італійську страву. Я би сюди ще додала трошки майонезу. Є в нас майонез. Давайте додамо на банку сардин і пучечок петрушки, і пів цибулинки, дві наших практично чайних ложечки. Це все красиво перемішуємо. Трошечки перцю не завадить. Тож даємо перець без солі. Без солі. Маємо лаваш, його я розрізала рівнесенько на половинку, але побачила, що в ньому є товсті краєчки. Тому ці товсті краї ми акуратно обріжемо ножицями, щоб він у нас дуже файно завертався. Так.
Дивіться, от на одну консерву нам потрібно буде з вами два листки. Краєчок я не доклала, щоб він в нас не вилазив. І тому ми склали ось такий рулет, трошечки його приплюснули. І щоб він добре пропитався цим самим фаршмаком, майонезом, петрушечкою, відставляємо і потім його обов'язково поріжемо. Приступаємо до наступної страви. Цей баняк мені вже буде не потрібен. І приготуємо саме зараз ми з вами помідори. Це, хочу вам сказати, більш грецька кухня, хоча помідори, як багато хто з вас знає або не знає, пішли з західного узбережжя Південної Америки. До речі, помідори колись дуже і дуже давно вважалися неїстивними, а ще і отруйними. Тому їх десь, напевно, до середини минулого століття не споживали в їжу. А потім як розпробували, що вам сказати. Чого в нас тільки з помідорів не робиться. Але перейдемо до сиру, щоб помідори в нас були, знаєте, такими дуже соковитими, щоб ми їх навіть не жували, а просто ковтали. Ми додамо ось так ось сюди кусочок масла. Домашній сир у нас вже готовий. Тепер ми з вами будемо розправлятися з помідорами. До речі, помідори мають в собі дуже і дуже багато корисних речовин. Поговорюють, що навіть трошечки фермену щастя. Фермену, формону, неважно. Коротше, те, що впливає на наші гормони, знаходиться саме у помідорах. Давайте порахуємо, скільки в нас чоловік. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачу, ще двоє доходять. Добре, зробимо 5 помідорів, тоді це у нас буде аж 10 штук, уявіть собі. Я хочу, щоб хоч одна страва у нас якось була готова, бо у нас якийсь бардак на столі, і швидше би його вже прибрати. Дуже файні помідори. До речі, чим помідор менший, тим, звичайно, з ним будеш більше мучитися. Але якщо їх багато, а ці от малесенькі помідорчики покривають цілу тарілку і перекладені зеленню, це просто дуже і дуже смачно. Одразу так раз, один в рот ковтнув, ну і нібито все. Перша страва готова.
Ну що ж, нібито на столі ми вже з вами поприбирали, тепер беремося до надзвичайно цікавого салату. Хтось може сказати, що продукти, які ми будемо вводити в цей салат, абсолютно не поєднані. Ну, де ви бачили, щоб їсти огірок зелений з синьою цибулею, з помідором і ще з якимись соленими стравами? Я, наприклад, таке бачила. Такий салат одного разу поїла у Чорногорії, і мені однозначно він запам'ятався своїм таким вишуканим смаком, як я вже сказала, поєднано непоєднаних продуктів. До речі, цей салат дуже легко запам'ятовувати, от, щоб пропорції були чіткими, як мені це пояснював вихідець з гір, це було дуже смішно. Він 150 разів повторив «молімо, молімо, 2, 2, 2». Кажу, добре, я все зрозуміла. Тобто все має бути один до одного, в салаті вже є. Тепер беремо огірки, знову ж таки, не забудемо про наше правило, зрізаємо дубки, вони можуть бути гіркими, а шкірочка в цих огірках тонка. Тому не чистимо. Слухайте, знаєте, за що спереживалася? Я на столі чогось абсолютно не бачу тих самих солених огірків. Ми взяли огірки? <laughs> Слухай, дай, будь ласка, банку. Так, ми маємо малосольні огірки. Це я, власне, говорила про поєднання непоєднаного. Помідори, свіжий огірок. І тепер <laughs> молоденький, малосольненький, красивенький огірочок. Тепер беремо цибульку, яка в нас залишилася. І поріжемо її небагато, але от цибулю треба різати дуже і дуже тонко. Ріжемо її півкільцями, тонесенько. А тепер, я знову ж таки не бачу наступного інгредієнту, нам потрібна синя цибуля. Я ж просила синю цибулю. Я просила синю кримську цибулю. Дякую. Одну. Дякую.
В нас друга страва готова. Ну що ж, ми з вами продовжуємо і, напевно, буде зайвим запитання, чому ж тут лежав цей красивий перець. Давайте із ним щось зробимо, тим більше, що в нас залишився сир. У нас сир залишився? Дякую. Ми набиваємо сиром. Ви пам'ятаєте, що в цьому сирі є чесничок, є майонез, є трошки маселка. Добре його туди втовкаємо. Дякую. Є в нас перець. Тепер я попрошу подати мені грінки і фаршмак. Дякую. Є фаршмак. Є в нас, або зараз з'являться грінки. <laughs> 5 штук. 5 штук. Нам з вами вистачить. За фаршмак. Я дуже дякую, тут вже практично нічого не лишилося. І що там у нас з нашим лавашом? Він, я чую, пропитався. Він зробився таким м'якеньким-м'якеньким. Тож ми просто його ріжемо. Приберемо ми потім наша третя і четверта і п'ята страви готові. Ось так от сьогодні, без жодної плити, без жодного гріючого засоба. Все підручно, просто під руками. Ложки, вилки, банячки і наша з вами галицька пательня.
Для приготування салату нам потрібні олія, оцет, малосольні огірки, свіжі огірки, помідори, цибуля синя і цибуля звичайна. Для приготування лавашу нам потрібні банка сардин, яйце, майонез та цибуля. Для приготування помідорової тарілки нам потрібний домашній сир, перетертий з кропом та майонезом, а також кілька помідорів і один великий болгарський перець.
Це була програма «Галицька пательня». Тож нехай всім смачнить і до наступних смачних зустрічей!